Сьогодні хотів би порозмовляти про легальність працевлаштування в Польщі і що не потрібно робити, і як повинен виглядати самий процес працевлаштування. Легально, підкреслюю. Ні в якому разі, що хочу наголосити в першу чергу, ні в якому разі не підписуйте документів, значення яких ви не розумієте, або немає перекладу, а ви не розумієте мови, якою воно написано, тобто польською. Друге, не підписуйте документів, які не заповнені, тобто формуляр друків, не знаю, там potrąceń, відпусток і так далі, які не заповнені, які без дат. Не підписуйте документів, скажімо так, не ставте свій підпис на пустій картці паперу, тому що там можна записати будь-що. Не виходьте на роботу без договору підписаного, без бехапу. Не вірте на слово працедавцю. Тобто почнемо спочатку. Перше, як повинен виглядати сам процес працевлаштування і на що потрібно звернути увагу в першу чергу. Скажімо так, процес рекрутації, вибору фірми, вибору роботи, де ви будете працювати, ми залишимо на інший репортаж. Сьогодні ми хочу порозмовляти про те, як не дати себе обманути з самого початку працевлаштування. Моделюємо ситуацію. Ви приїжджаєте на фірму, тобто в офіс, так повинно в крайньому разі бути. На оформлення документів, підписання договорів, видання одягу, якщо потрібно, і так далі в тому руслі. Приїжджаєте, вас зустрічають, відповідно, вас зустрічає або координатор, або особа до контакту з потенційними працівниками, тобто працівник бюровий. В першу чергу вам повинні дати до заповнення квесtionаріуш особовий, якщо ви його не заповнили попередньо онлайн. Що це таке? Квесtionаріуш особовий – це ми тут його прикріплимо, щоб ви могли ознайомитися. Приклад який квесtionаріушу. Тобто це анкета так звана, в якій ви вписуєте свої дані до того, щоб на підставі тих даних вам могли виставити умову, тобто договір. Тобто в ньому знаходиться ім'я, прізвище, ваш адрес проживання в Польщі, номер песеля, дані осіб, які ви хочете, скажімо так, вписати до свого ЗУСу, дані осіб до контакту в ситуації ВУ, тобто надзвичайній ситуації, ваш банківський рахунок, на який будуть перераховуватися ваші кошти, ваш досвід попередній, чи він є, чи його немає на подібних посадах, чи в інших напрямках, скажімо, вашої роботи. Так? Відповідно, він підписується для того, щоб ви подали свої дані, щоб працедавець мав звідти, тобто це підтвердження для працедавця того, що ви подали дані особисто і скажімо, на підставі тих даних виставляється умова. Додатково, відповідно до того, що ми є особами, скажімо так, без громадянства польського, так, ми повинні додати ще до того всього ксерокс своїх документів подорожі, тобто паспорта з візою, не знаю, паспорта з печатками в'їзду, ксерокс карти побиту, децизії до карти побиту, в залежності від того, які є документи. Так? Це теж є необхідністю, але ж знову ж хочу звернути увагу на те, що такі документи не потрібно висилати як фото в будь-якому спосіб, тому що Вони повинні бути передані з рук з руки, і при переданні таких документів потрібно була підписана ваша згода РОДО. Чому посміхаюсь? Тому що я вважаю, що в 99% рекрутери просять про те, щоб ви висилали такі документи в спосіб електронічний. Вам вирішувати, висилати їх чи ні. Я вважаю, що висилання таких документів є недоречним. Наступне. Наступне, для того, щоб приготувати вашу умову, вони, скажімо так, мають все, крім того, що повинні ще повідомити до Уженду праці про те, що вони, якби, вас працевлаштовують. Тобто в даний момент для громадян України не потрібний жодний дозвіл на роботу, тільки потрібно легальний побит і повідомлення до Уженду праці про те, що така-то така особа є прийнята на роботу на підставі такої-такої то умови, ставки, місце виконання праці і так далі. Так? <clears throat> Наступне. Вам повинні дати до підписання, як попередньо розмовляли, самий документ РОДО. РОДО – це так звана ваша страхівка ваших даних. Тобто, без підписання РОДО працедавець не може, скажімо так, зберігати ваші персональні дані, тому що вони є вразливі. Тільки ви, виражаючи згоду, дозволяєте працедавцю зберігання в актах ваших даних персональних. РОДО в Польщі діє, якщо я не помиляюся, від 2018 року, а в Унії Європейській від 2016 року. Такий обов'язок, скажімо так, так? РОДО. РОДО у 2018 році не війшло одразу, тільки певними етапами. Так? Наступне. Вам з вами підписується умова. Тобто в Польщі є три види умов, які можуть бути з вами підписані. Перша – це умова праці, умова злицення, умова оддзялу. Виключаємо одразу умову оддзялу, тому що умова оддзялу в даний момент взагалі не підписується, вона якби є, але з неї ніхто майже не користує. Умова злицення – це саме розповсюджена умова, яка є так званою умовою підряду. І умова о праці – це звичайний трудовий договір, про який, скажімо так, мріють майже всі працівники, але вона не така хороша, як нам її описують, чи нам здається про те. Так? Тобто вам готують умову, дають умову до підписання, і є момент з умовою. Обов'язково перечитуємо умову, яка є. Якщо ми не розуміємо умови, тобто вона написана тільки в письмі польському, ми можемо попросити працедавця про те, що він його або переклав, або дав нам другий екземпляр умови в мові, якій ми розуміємо, тобто українській. Так? Відповідно, якщо ми стосується інших громадян інших країн, ну, то в мові тієї країни, громадянин якої він являється.
Підписали ми договір, повертаємо, говорять нам, завтра ви виходите на зміну таку-то, таку-то. Відповідно, ми розуміємо, що ми повинні пройти іще БХП. Тобто ви повинні пройти інструктаж БХП, це заходи безпеки, тобто на які вас будуть інструктувати, що вам можна, чого вам не можна, як вам можна переміщатися, наприклад, по складі чи по підприємстві. Загальні такі моменти щодо охорони праці в Польщі, скажімо так, так? Скільки можна кілограм, наприклад, піднімати жінкам, скільки не можна і так далі, так далі. Такий інструктаж, якщо ми говоримо про вступний БХП, триває біля години-двох, в залежності від того, хто проводить інструктаж і наскільки він хоче видатися при тому інструктажу. Так? Потім, коли ми виходимо на роботу, виходимо на роботу, маючи підписаний БХП вступний, маючи підписану умову. Без цього, скажімо так, ми на роботу просто не виходимо. Наступне. І ще важлива інформація, про що забув уточнити попередньо, до умови о праці повинні бути завжди видані умови warunki zatrudnienia. Тобто, то значить, в яких буде вказано, з якої до години, до якої у вас рахується перша зміна, друга, нічна зміна, як рахуються ваші надгодини, від якої години до якої у вашому випадку, як рахуються нічні зміни, що означає робота в вихідні дні, тобто 6-7 день робочий в тиждень. Яка, скажімо так, ставка, чи там годинова, чи місячна, зазвичай в умові праці підписується місячна, так, зарплата, яка в даний момент становить 4666 злотих брутто ж знову ж, на мові злицення це 30 злотих 50 грош. Добре, виходимо на роботу. Перший день нашої роботи будь-де в самому підприємстві, де ми виконуємо роботу, чи на самій фірмі нас фірма, повинен бути проваджений для нас інструктаж, тобто БХП становисковий. Що це означає? Тобто нас беруть на певну посаду. Якщо ми маємо умову праці, тобто у нас вказується певна посада. Якщо ми маємо умову злицення, у нас вказуються чинності, які ми повинні виконувати на певній, скажімо так, не до кінця посаді, але назвемо то посадою. Так? Чим відрізняється умова злицення умова праці, ми пізніше розберемо. Сьогодні мало часу для цього буде. Входимо на роботу, нас проводять інструктаж становисковий, тобто показуємо, як виконувати, чого не можна, що можна і так далі. Такий інструктаж в багатьох фірмах триває майже протягом повного робочого дня. І знову ж наголошую над тим, що ви маєте право попросити в особи, яка проводить інструктаж, якщо ви її не розумієте, перекладача, який буде вам то все переказувати чи перекладати в мові, які для вас є зрозуміла. Без цього, ну, скажімо так, той інструктаж буде без сенсу. Були ситуації в моєму досвіді, скажімо так, роботи. Були ситуації, коли людина не розуміла, що до неї говорять, скажімо так, просто підписалась за той інструктаж становисковий, потім зробила певні чинності, нанесла собі, скажімо так, пошкодження, виконуючи певну функцію в невідповідний спосіб.
І коли приїхала там поліція, скажімо так, прокуратура, швидка, почалось розслідування, і вона не змогла взяти відшкодування від держави чи тої фірми за завдану їй шкоду, тому що вона підписала, що такі чинності не можна виконувати. І, скажімо, все звелось на нівець. Якщо у нас інструктаж проведений, нам представляють наших безпосередніх керівника, тобто чи там це бригадир, чи керівник зміни, не знаю, там керівник магазину. І відповідно у нас відтоді починається робочий процес. Ще важливий момент. Є такі моменти, як евіденція праці там, чи так далі. Потрібно його пильнувати, тому що на підставі евіденції праці, чи це стосується агенції праці, чи це стосується просто фірми, безпосередньо, в якій ви працюєте, повинна бути евіденція праці. Як при умові праці, так при умові злицення. Тобто ви приходите на роботу, ви вписуєтесь, що ви почали свою роботу в годині такі-то, такі-то, відповідно своєї зміни, чи попросту, якщо це однозмінна робота, то сталий графік там з 8, з 9. І ви виходите, виписуєте годину, коли ви вийшли. Підписуєтесь, і це, скажімо так, є документ, підтверджує те, що ви виконували певну чинності чи певну функцію на певній посаді протягом певного періоду часу. Коротко, скажімо так, про працевлаштування в Польщі. Ми сьогодні підняли цю тему, обговорили коротко. В майбутньому будемо порушувати тему по поводу таких, скажімо так, явищ, як чим різняться мова злицення, мова праці, чи чим така умова праці, скажімо так, хороша, що всі її хочуть, мінуси цієї ж умови о праці, плюси умови злицення, на що звернути увагу, і розкажу декілька прикладів свого з досвіду, своєї, скажімо так, історії життя, як мене хотіли обманути, чи як обманювали моїх колег при працевлаштуванні, розрахунку, в який спосіб неправильно виплачували гроші, і в чому в кінці, як до чого воно дійшло, чим воно розв'язалось, і яку відповідальність несе за такі чинності як фірма, так безпосередньо і ви. Дякую вам за перегляд відео. Прошу підписатися на канал, поставити пальчик вверх, поділитися з друзями і чекаємо вас в наступних наших відео. Гарного всім дня!